Вітання усім від медіа-центру «Діти варті». І це Незнана Буковина. І ми в серці Гуцульщини, в Підзахаричах.
І наша перша зупинка – це музей «Перлина Гуцульщини».
Тиша дихає з дерев і стіни стародавніх легенд зростає.
Але спочатку декілька слів про дивовижне гуцульське село Підзахаричі, засноване у тисяча сімсот сімдесят четвертому році.
Це село насправді унікальне, тому що ці люди можуть розказати про себе більше, ніж ми прочитаємо будь-де, і кожен розкаже про себе по-різному. До речі, чому Підзахаричі? Тому що тут жив справжній герой, тут жив Захарій, і на його честь і назване це село.
Там, де ми є сила.
В селі є декілька музеїв народних ремесел, родинні школи мистецтв, музей етнографії та ремісництва Гуцульщини, народний етнографічний колектив «Черемош». Тут збережені автентичні народні традиції, справляються колоритні гуцульські весілля. Тут пізнається історія гуцульського роду не лише за підручниками та музейними експонатами, а через безпосередню участь при виготовленні ремісницьких виробів власноруч. Саме тому у цьому краї народився фольклорно-етнографічний фестиваль-ярмарок «Захарецький гарчик», заснований у дві тисячі першому році. Ну що ж, а тепер можна і в музей.
Свідомий і вільний, де кожна скеля, як оберіг, де подих вітру несе надію.
Отож, ми в музеї «Перлина Гуцульщини».
Тут так багато цікавих виробів, що просто годинами можна їх роздивлятися.
Очі просто розбігаються.
Це говорить шлях вперед, там, де ми є сила.